Сотні прилучан прийшли попрощатися із тридцятишестирічним старшим солдатом Василем Вдовіним. Він загинув двадцять першого липня під Новолуганськом. До цього пройшов Майдан та АТО. Коли дізнався про повномасштабний наступ Росії, знову зібрався до військкомату.
В ту саму сімдесят другу бригаду добровольців, який в АТО служив.
Який був під час АТО.
Вона на той час була на захисті Києва, Гостомель, Ірпінь, Буча. Там базувалася їхня бригада. Він пішов туди.
Да, тобто перший час Київська область, потім Донецький напрямок.
Щоб бути героєм, не потрібно про це кричати і бити себе в груди. Вася нікому це не афішував, ну, не афішував. Я ніколи не бачив на його сторінках чогось, що він там десь кричав «я ось тут», а він все робив так, як йому підказувало серце. Це супергерої, знаєте, тому що не кожного є, як кажуть, ну, сила волі взяти там і піти туди, знаючи, що можеш не повернутися. Але ти борешся за свою батьківщину, за своїх друзів, тих однокласників, рідних.
Із дві тисячі чотирнадцятого року випускник Національного авіаційного університету Василь Вдовін присвятив життя науці, став провідним інженером Інституту молекулярної біології та генетики. Останнім часом працював над дисертацією, присвяченою синтезу сполук, які в майбутньому можуть використовуватися як ліки від раку.
Перспективний науковий співробітник. Робота в нього вже, е, е, робоча частина була зроблена. Я ж кажу, вже е, опубліковувалися, останні роботи повинні були до передзахисту вийти в публікацію. Ті роботи, які е, зараз знаходяться в виданнях, вони, звичайно, будуть в будь-якому разі опубліковані, але захист вже не може пройти, бо вже нема,
Опубліковані. Вони і так всі опубліковані будуть, але захист
Присутня людина повинна бути, яка захищається.
вже нема, е, так, вже нема людини.
Василь був російськомовним і останнім часом переходив на українську, пригадують колеги.
часом було просто переходив принципово тільки на українську і все. У нього голос звучав не так яскраво, як російською. Тобто, ну, видно, що рід, якась є, є, є рідна, але останні роки для нього була рідна Україна. І саме це. І те, що, скажімо, ну, не дожив він трошки до перемоги, не просто не хватило часу.
У Василя Вдовіна залишилися батьки та брат Євгеній. Мама Тетяна Федорівна подякувала тим, хто допоміг повернути тіло її сина на батьківщину.
сімдесят другій бригаді, бійцям, які винесли тіло мого сина, щоб я його могла поховати. Я дуже дякую жінці, яка допомогла знайти то тіло, яке лежало двадцять днів, двадцять днів в госпіталі, в моргу.
Брате, спочивай з миром. Ми тебе дуже любимо. Ти назавжди в наших серцях.
Поховайте і вставайте, кайдани порвіте. Вставати і йти далі до перемоги.
Пам'ять загиблого воїна Василя Вдовіна вшанували хвилиною мовчання. Труну із тілом в останню путь містяни проводжали, стоячи на колінах. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.